Дуже багато і FPV-дронів, які не розбирають цивільний транспорт чи військовий транспорт. Тобто атакують всіх направо і наліво, і навіть були нюанси, коли просто скиди йдуть на цивільних людей, хоча відрізнити ж цивільного від військового це ж не складно. Зі слов військової адміністрації Сергія Чауса, більше 500 людей ще досі там, 520 десь так. Ну, вже сьогодні ж на одну поменшало, дякувати Богу. Ну, я вивіз одну стареньку бабусю, її Проліска далі повезе до Ужгорода, буде там допомагати з оформленням документів і таке інше. В час, коли там підвозять гуманітарку, <laughs> волонтери або військова адміністрація, таке трапляється, то люди просто йдуть по місту, так, десь бачу, що метрів за 200 лягають снаряди російські, а люди на велосипеді везуть або водичку, або хліб, <laughs> або коробки з гуманітаркою. Воду беруть, також підвозять потрішки, але її неможливо забезпечити. Потім ходять також в села, де є колодязі, де є якась водичка. Ну і набирають технічну воду, бо в Часів Ярі ж багато там прудів, озерець таких невеличких, тобто набрати є де. Але ж, розумієте, одне діло здоровій людині там, а комусь старенькому це ж вже складно. Будинки розбиті майже всі, може трошки там в приватному секторі залишилось. А багатоповерхівки не просто розбиті, вони вже згорівші, тобто стоять одні стіни, нічого не залишилось. В центрі міста і на мікрорайоні Канал вже ж нічого немає. Тепер люди виїжджають тільки по необхідності, або хвороба, або поранення, або старенькі, за якими нікому доглядати. Тобто тільки вимушено.